Шановна громада, перше, хочу вам повідомити, сказати на рахунок, можливо, деяких неточностей і неуявлень до кінця щодо призначень. На жаль, але дійсно зараз ніж час, сьогодні в нас є багато проблем з кадровими питаннями. І, можливо, це в зв'язку, що немає біля влади, в принципі, і може, і слава Богу, що немає одної політичної сили, яка має тотальну владу, яка одноосібно вирішує, призначає і ні з ким не радиться, так як ми вже це проходили і ми бачили, чим це все закінчилося. Зараз у нас більшість всі процедури демократично і узгоджуються між громадськістю, політичними партіями, «Свобода», «Удар» і «Батьківщина». Звісно, що є якісь призначення вдалі, а є далеко не вдалі. І дехто думає, що відбулося якесь голосування рейтингове і оцінювання, і те саме стосувалося призначення Облещука, то ви глибоко помиляєтеся. Насправді це була показуха і такого нічого подібного і не відбувалося. Його просто призначили, призначили, бо, е, можливо, до кінця не розібралися з ситуацією, не побачили, що це за людина, не почули думку людей про нього. Вони не отримали до кінця інформацію, що, знаєте, що дійсно Облещук був правою рукою Сака, який виконував всі ці злочинні вказівки і накази. Нам прикро і нам боляче, що ми віддали багато життів, щоб змінити ситуацію в державі, і ті ж самі прислужники тій системі зараз вертаються, перевертні в погонах вертаються і хочуть далі очолювати найвищі посади в області. Тому, звісно, що ми з таким ніколи рішенням не змиримось. Більше того, я хочу вас запевнити, що, повірте, Облещука на цій посаді не буде. Я Корнелійовича добре знаю, ми з ним неодноразово на акціях пересікалися, але я йому це вічі казав, що ми вас підтримувати не будемо, тому що в першу чергу ви ця людина, яка без принципів, людина без совісті, людина, яка за посаду готова виконувати будь-яку вказівку. Треба розстріляти. Він би дав команду розстріляти, так як це казав Сак, стріляти в людей. І він би це виконав. От в чому вся суть. Тому такі люди морального права перед Майданом, перед українським народом, перед тими сотнями загиблих не мають права очолювати на такі посади. Нам соромно буде за наших героїв, що такі люди очолюють посади. Нам буде соромно за тих тисячі покалічених. А дійсно, ми маємо дуже багато покалічених. І ми, як політична партія «Свобода», понесли великі втрати. вісімнадцять загиблих чоловік на революції. І навіть депутати місцевих рівнів. Оце є ціна. І тому ми, звісно, на такі речі, які зараз відбуваються, ми не схилимо голову, не змовчимо. Ми будемо проводити безстрокові акції протесту, будемо викидати з кабінетів, але людина, займаючи таку посаду, має мати за собою незаплямованість, має мати дійсно авторитет в суспільстві. Людина не має без претензій громади бути, що ця людина дійсно може очолювати. Нам не суттєво прізвища. Я не прийшов агітувати за когось. Я багато знаю міліціонерів, але мені дійсно було важко було вибрати там, хто з них найбільш гідний. Хай це скаже громада, хай це скажуть люди. Но Облещука на цій посаді точно не буде. Слава Україні!